Будь-яке свято без холодця не буває. У нас всі люблять. Я в тому числі, чоловік мій, діти і навіть маленька Златочка, і то вона любить холодець. Ви знаєте, з чого я його сьогодні приготувала? Індичі бедра, язик гов'яжий. Ну, і все. Зараз тут виклала, несу до себе туди, там у нас цех, ми так кажемо, прохолодно, розділяю і далі покажу вам, що вийшло. У мене ще в молодості виходив такий холодець, як вийшов сьогодні. А ви зрозумієте по фото, що сталося. Що вам хочу розказати? Холодець смачний, він приготовлений, я вже повторяюся, з індика і з язичка. Язик варився в мене окремо, і холодець я вимачувала. На маленькій вогні він в мене закипав, все було так, як треба. Що вийшло, я не знаю. Може, ви напишете, бо в мене от з говядини і з це я обично вару свинини. Свинини він в мене ідеальний виходить. Але то нічого. Саме основне, що він смачненький, презентація хороша, людина взяла хрін, взяла холодцю, взяла з ложечку, ми поставимо сюди чайну на стіл хріну і заодно вже їсть собі.